Чи дійсно російська армія залишає Херсон і правобережну частину області? Як це вплине на хід війни? Чи будуть російські військові намагатися знищити Херсон? І для чого російська влада закликає Україну до переговорів? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російське військове керівництво заявило про відведення військ Херсону та з правого берега Дніпра. Командувач російських окупаційних військ в Україні Сергій Суровікін дев'ятого листопада оголосив міністру оборони Росії Сергію Шойгу пропозицію про відведення війська на лівий берег Дніпра. Шойгу погодився з цим.
Понимаю, что это очень непростое решение. В то же время мы сохраним самое главное – жизни наших военнослужащих и в целом боеспособность группировки войск, держать которую на правом берегу в ограниченном районе бесперспективно. Кроме того, высвободится часть сил и средств, которая будет задействована для активных действий, в том числе наступательного порядка, на других направлениях в зоне проведения операции.
Ще до виступу Суровікіна почали надходити повідомлення про наступ українських військ у районі Снігурівки Миколаївської області, що на півночі від Херсону. Повідомлялося, що російські військові підірвали на правому березі Дніпра кілька мостів. Офіційного підтвердження від Генштабу Збройних сил України з цього приводу не було. Українська влада не бачить ознак виведення російських військ із Херсону і правого берега Дніпра у Херсонській області. Про це ввечері дев'ятого листопада заявив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи повідомлення про відступ армії Росії з Херсону, заявив, що, цитую, «ніхто ні звідки просто так не йде. Збройні сили України це виборюють».
Якщо не відчуває сили, ворог не робить нам подарунків, не робить жестів доброї волі. Ми все це виборюємо. А коли виборюєш, треба розуміти, що кожен крок – це завжди спротив ворога, це завжди втрата життів наших героїв. Тому ми рухаємось дуже акуратно, без емоцій, без зайвого ризику.
Того ж дня, дев'ятого листопада, Володимир Зеленський утворив чотири військові адміністрації населених пунктів у Херсонській області. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента. Згідно з текстом указу, йдеться про Долматівську, Голопристанську адміністрації у Скадовському районі, а також Каховську і Хрестівську адміністрації Каховського району Херсонської області.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відреагував на повідомлення про відведення російських військ із Херсону. За його словами, цитую, це частина загальної картини, яку у НАТО спостерігали упродовж останнього місяця. Росія абсолютно втратила імпульс, але її не варто недооцінювати. Росія ще може завдати великої шкоди. Це сказав Єнс Столтенберг у коментарі Sky News, і про це повідомляє агенція Reuters. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, за словами місцевих жителів, російські військові дійсно починають відходити з Херсону.
Збройні сили Росії почали свій рух на вихід. Дуже сподіваюся, що ну, наші Збройні сили дуже добре знають, що треба робити в таких ситуаціях. А люди, ну, люди сьогодні чекають, люди розуміють, що е, день-два і повинна там ситуація докорінно змінитися, тому що, ну, насправді продуктів харчування, таких, які необхідні там, ну, скажімо, до загальної групи, їх дуже мало залишилося, принаймні в обласному центрі, тому що, скажімо так, або ті сітки, які прийшли до нас там з Криму під час окупації, вони швиденько зібрали свої товари, виїхали, там за винятком, може, деяких там, скажімо, магазинів, які залишилися працюючими. В місті більше тижня були такі серйозні перебої зі світлом, і зберігати цю продукцію дуже важко. Тому, знаєте, наші люди точно чекають звільнення Херсона і відновлення нормального життя.
Політик вважає, що заяви російського керівництва про відхід з правобережної Херсонщини є результатом дій Збройних сил України.
Все, що відбувається сьогодні, це така могутня праця наших воїнів, це могутня праця наших там військових керівників. Тому, знаєте, нічого вони не роблять, ні, не, не існує в їх розумінні там жестів доброї волі або якихось речей. Існує правильно сплановані військові операції, які змушують ворога е, виходити з цієї території, тому що, ну, ми знаємо, що Херсон загалом це місто таке, яке, ну, скажімо, показало себе е, справжнім героїчним містом, яке там протистоїть цій навалі.
Олександр Самойленко також розповів, як поводять себе російські військові на лівобережній частині Херсонщини.
Дійсно, дуже багато військових знаходиться сьогодні там в, на лівому березі, вони намагаються впливати на, впливати на життя людей, які там знаходяться, вони намагаються захоплювати або пустуючі, ну, будівлі, і якісь там приватні, приватний сектор, будемо казати, або навіть вже не поодинокі випадки, коли вони там змушують людей йти зі своїх домівок, захоплюють їх, знову ж таки, в присущій їм там притаманній їм манері грабують, а після цього, ну, там, намагаються жити там. Ну, але навіть відстежуючи всі ті <clears throat> речі, які робить сьогодні там Збройні Сили України, знову ж таки, там по е, встановленню цих місць дислокації і знищенню їх, то ми розуміємо, що чітко відслідковуються всі рухи росіян і, ну, скажімо це, не без допомоги наших містян, які і на лівому березі, і на правому всі працюють на єдину перемогу.
Олександр Самойленко додав, що гуманітарна ситуація на лівобережній Херсонщині зараз є кращою, ніж в окупованій правобережній частині регіону. Ми поспілкувалися дев'ятого листопада з однією з жителів Херсону. Вона розповіла на умовах анонімності, що цього дня російські військові ще були у місті.
Ми сьогодні ще бачили росіян. Я бачила, як вони біля супермаркету в Палаці Україна купували собі випивку, їжу і вантажили собі в багажник. І між нами сталася така невеличка перепалка. І взагалі ми бачимо орків тільки в машинах. Ну, тобто, наприклад, повз тебе проїжджає на великій швидкості якась машина з буквою В, з буквою З, як ми вже до цього звикли, і ти розумієш, що це вони кудись мчаться. Вчора ми бачили їх більше. Був такий рух машин, автобусів в сторону СІЗО, в сторону портелеватора. Вони були в білому автобусі, всередині сиділи люди військові в камуфляжі і з балаклавами на обличчях.
Жінка також розповіла, що частина Херсону перебуває без електрики.
Зазвичай можна почути, як гуркотять генератори в приватних будинках. Це у тих, у кого пощастило їх мати. А так, в принципі, всі знеструмлені. Наприклад, Степанівка точно, ну це біля міста, Шуменське точно нема світла. А, наприклад, в центрі на вулиці Тираспольській одна багатоповерхівка зі світлом, а всі навколо будинки інші без світла, вся Воєнка без світла, Мельниці без світла, Порт-Елеватор теж нема світла. Супермаркети працюють теж на генераторах, там колишні фреші, колишній там супермаркет в Україні, який відкрився, вони всі на генераторах працюють.
Жителі, які залишилися у Херсоні, зараз не знають, чого очікувати від подальшого розвитку подій, каже спікерка.
За всі ці дев'ять місяців ситуація, в принципі, за рівнем напруженості, вона, мабуть, почала нагадувати початок війни або початок окупації. Зараз через те, що людей менше, то і, в принципі, ситуація не настільки критична, тому що продовольства вистачає на цю кількість людей. Але якісь інші висновки зробити дуже важко, тому що мені теж пишуть люди і кажуть, що з якихось, знаєш, перевірених джерел вони там дізналися, що росіяни тут прям відступили вже відступили, знаєш.
Але ми їх продовжуємо бачити, і гуманітарна оця, ну, катастрофа чи передвісник цієї катастрофи вже настає а, у вигляді обесточення такого суцільного. І тому, в принципі, чого очікувати, а, на що сподіватися, люди не знають.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський припускає, що російські військові можуть робити видимість відходу з Херсону і маніпулювати цим.
Руху російських військ ми зберігаємо інформаційну тишу, ми бачимо певні маніпуляції, але що це все ж таки намагання зробити відомість, то, то відведення поки що важко сказати, тому дуже обережно ми з цими зараз цією інформацією і спостерігаємо за інформацією, яка є, і чекаємо від офіційних коментарів від наших Зе Ес У.
Політик зазначив, що, незважаючи на попередні заяви, які лунали з російського боку про утримання Херсону, деокупація регіону триває.
У мене немає сумніву, що про Херсонщина буде вільна. І незважаючи от, от на всі їхні там заяви, їхні жести доброї волі та інше, воно буде розвиватися за нашим планом. Ми поступово ми звільнимо всі наші території. Тактика, яку реалізує зараз Зе Ес У, вона насправді дуже ефективна. Зрозуміло, там у суспільства дуже великий запит на такі швидкі новини, швидке звільнення території, але ж оці бліцкріги, вони мають свою ціну, це життя наших хлопців, наших воїнів. І Зе Ес У обрало іншу тактику. Воно постійно е, наносило удари, е, знищуючи їхню інфраструктуру військову, знищує їхні військові склади, центри прийняття рішень військових.
Російські державні медіа дев'ятого листопада повідомили про те, що заступник голови призначеної Росією окупаційної адміністрації Херсонської області Кирило Стремоусов загинув у Де Те Пе. Детальні обставини того, що сталося, не повідомляються. Як пишуть російські ЗМІ, Де Те Пе сталося поблизу Нової Каховки. Нагадаємо, що після захоплення частини Херсонської області російськими військами Стремоусов був головним спікером російських окупаційних сил. До лютневого вторгнення російської армії Стремоусов був регіональним політиком, організатором проросійських акцій і обіймав посади у місцевих відділеннях політичних рухів і партій, що орієнтувалися на Москву. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський не виключає, що загибель Стремоусова могла бути інсценованою.
Є імовірність, що це все ж таки інсценування його смерті для того, щоб там врятувати його життя в подальшому. Тому що всі чудово розуміють, що е, Для зрадників закінчується там все або могилою, або тюрмою. І це принципова позиція і у і держави, і нашого суспільства. Поки що це дуже так виглядає, що так, це відбулося, це дійсно, чи було це Д Т П, чи було це його знищення, в тому числі там є версія, що Ф С Б самі його і знищили. Да, така версія є, і вона так само ймовірна насправді. Але от поки що зарано говорити от остаточно, що так, це відбулося, було Д Т П, і він загинув.
Полковник Служби безпеки України, народний депутат Роман Костенко вважає, що ймовірну загибель Стремоусова могла організувати російська Еф Ес Бе.
Ну, якщо говорити конкретно про мої думки, то я впевнений, що його прибрало Ф С Б. Це мої думки. Я не вірю в такі співпадіння, що і знаючи Російську Федерацію, це буде наука ще раз всім колаборантам, що дивіться, ви вірите в країну Російську Федерацію, там ходив, розповідав, яка вона, якщо вони прийшли назавжди і під, від час, під, під початок того, як вони почали покидати території, за які він ходив і всіх агітував, його вбили. Така ситуація, що да, ми трупа його не бачили, але якщо це так, як ми беремо за факт його смерть, то я впевнений, що це Російська Федерація.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний десятого листопада прокоментував заявлені Росією плани залишити правобережну Херсонщину. Він заявив, що, цитую, «за кожним так званим жестом доброї волі противника стоять колосальні зусилля наших військ». За словами Залужного, лише протягом доби дев'ятого листопада українські військові звільнили шість населених пунктів на напрямку Петропавлівка-Новорайськ, це східніше Херсону поруч з Бериславом, та шість населених пунктів на напрямку Первомайське-Херсон, північніше Херсону. Водночас головнокомандувач заявив, що зараз він не може ані підтвердити, ані спростувати інформацію про заявлене виведення російських окупаційних військ з Херсону. За його словами, Збройні сили України продовжують наступ відповідно до власного плану. Народний депутат Роман Костенко зазначив, що ситуація на фронті на Херсонському напрямку є складною.
Те, що ми бачимо, що відбувається, що противник відійшов від деяких населених пунктів, і бачимо, що противник, його колони просуваються також в напрямку Дніпра. Противник також попідривав мости, які з'єднували там Херсон, <clears throat> Каховку і деякі мости там в Снігурівці, які, <clears throat> через які підрозділи могли йти на Херсон. Тому противник, зараз все так виглядає, що противник відходить. Ну, дійсно, наші підрозділи розуміють те, що про всі ще кажуть, що противнику вірити не можна, але Тим не менше, ми зайшли в деякі населені пункти і продовжуємо в них заходити.
Роман Костенко також розповів, із чим, на його думку, може бути пов'язаний відхід російської армії з правобережної частини Херсонщини.
Це такий самий жест доброї волі, знаєте, як і на острові Зміїний. Е, тому що наші підрозділи тут е, створили серйозне угруповання військ, і противник розумів, що в нього виходу, виходів небагато. Або відійти на лівий берег, і це б могло статися рано чи пізно, або вони відійшли з великими втратами, або в них є можливість зараз відходити, поки ще ми не нанесли їм цих втрат, скажімо, під час нашого <clears throat> наступу. Ну, ми вже їм нанесли великі втрати, але мається на увазі таких уже безповоротних втрат, коли знижиться, знизиться повністю боєздатність їх підрозділів. І тому противник <clears throat> вирішив, з моєї точки зору, що він відійде і закріпиться на лівому березі, і там буде тримати оборону. Це набагато легше, тому що він зрозумів, що далі на півдні йому складно просуватися в зв'язку з тим, що тут побудована серйозна оборона на Одесу і на Миколаїв.
Депутат зазначив, що російські військові, які відходять з правобережної Херсонщини, можуть бути спрямовані на інші напрямки.
Це залежить від того, які плани у противника. Це може бути Запоріжжя, де вони можуть просуватися, це може бути північний напрямок. І такі сценарії навіть нашими експертами розглядалися, там, наступу противника. Тому все буде залежати від їх планів. Ще раз скажу те, що противник, ми бачимо, відходить да, на цьому етапі. Ми не кажемо, що він уже вийшов, він уже покинув. Да, є признаки того, що він відходить.
Військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець розповів, що російська армія побудувала на лівобережній частині Херсонщини нову лінію оборони і планує закріпитися там. Відхід російських військових з правобережної Херсонщини може мати вплив як на тактичну ситуацію на фронті, так і на стратегічну.
Стратегічно це може вплинути таким чином, що у противника з'явиться е, резерви оперативно-тактичного характеру. Відповідно, і у Збройних сил України. В оперативно-тактичному відношенні це дасть е, лише один, один, е, скажімо так, вагомий, вагомий виграш. Дозволить е, засобами ураження, які є в наявності зараз у Збройних сил України, доставати е, кримські перешийки і частину е, півострова. А також у вогневому відношенні контролювати скажімо так, східну і північно-східну частину Херсонської області.
Речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявила, що росіяни готові вести переговори з Україною з урахуванням тих реалій, які складаються на поточний момент. Це майже дослівне повторення тез, які чиновниця виголосила тиждень тому. Військовий оглядач Костянтин Машовець вважає, що Росія наполягатиме на переговорах, оскільки їм потрібен час для реалізації своєї військової стратегії.
Росія завжди використовує переговори як елемент реалізації своєї військової стратегії, а не для реалізації якихось зовнішніх побажань, зовнішньополітичних побажань. Переважно російське керівництво завжди використовує і нинішнє російське, і загалом це таке наслідування і радянського керівництва, а до нього ще й там царського. Росія використовує перемовини, коли їй важко в ході бойових дій, ведення війни. І ці перемовини потрібні для отримання якоїсь передишки.
Заступник голови Офісу президента України Михайло Подоляк сьомого листопада заявив, що переговори між Росією і Україною будуть можливі лише в одному випадку, якщо Росія забере свої війська і відведе до міжнародно визнаних кордонів. Російський політолог із Праги Іван Преображенський вважає, що заява командування російських військ про відхід із правобережної частини Херсонщини є сигналом, що Росія нібито готова до переговорів.
Ну, я думаю, что очевидно совершенно, это видео нацелено на внешнюю, в первую очередь, аудиторию. Для внутрироссийской аудитории это исключительный минус, и, соответственно, реакция, собственно, на это и была. Для тех, кто поддерживает войну, это же, по сути, поражение. Военное признание, причем публичное военного поражения. Более явное, чем даже военное поражение в Харьковской области, которое было, соответственно. Но для внешней аудитории это сигнал о том, что Кремль хочет вести переговоры. Это такое серьезное подкрепление этой переговорной позиции, как видится из Кремля. Нам все время надо оговариваться, что Кремль находится в неадеквате, и, соответственно, то, что кажется Кремлю как сигналы, совершенно не обязательно так выглядит реально со стороны. Но они уверены, что это серьезный сигнал и залог того, что их позиция конструктивная, они готовы разговаривать.
Імовірна загибель Стремоусова цілком може бути влаштована російськими спецслужбами, вважає політолог.
Д Т П – это фирменный стиль российских спецслужб, советских еще спецслужб.
Нет, ему уже практически сто лет, и он традиционно продолжает использоваться регулярно. Когда я слышу про гибель в Д Т П при столкновении с грузовиком, нет, это всегда сразу приходит на ум гигантское количество, просто целый перечень подобных же преступлений, включая там подобное Д Т П у Бориса Николаевича Ельцина, первого демократического президента России, нет, видимо, последнего до последнего времени, и там огромное количество других таких же персон. И, соответственно, здесь мне кажется, что Стремоусов стал жертвой своего длинного языка, потому что известно, что он достаточно много выступал, известно, что и лишнего говорил. Я думаю, что цена вопроса эвакуации Херсона – это миллиарды. Нет, скорее всего, это десятки или сотни миллионов долларов и миллиарды рублей. Соответственно, эти деньги в чьих-то карманах осели, и для них Стремоусов – это всегда неудобный человек. Он неудобен в Москве, совершенно не нужно, чтобы он там появился и что-то об этом рассказывал.
Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк одинадцятого листопада написав у Твіттері, що Росія хоче зробити Херсон, цитую, містом смерті. Російські військові мінують усе, що можуть – квартири, каналізацію. Артилерія на лівому березі планує перетворити місто на руїни, зазначив Подоляк. Політолог Іван Преображенський припускає, що з Херсоном російська армія вчинить так само, як і з Маріуполем.
Боюсь, что если туда зайдут активно украинские военные, то его ожидает именно судьба Мариуполя. Если В С У не удастся провести успешное наступление по другому направлению, скорее всего, со стороны Запорожья, и это не заставит российскую оккупационную армию отступать дальше и оставлять позиции на берегу Днепра. Соответственно, к сожалению, альтернатива единственная – это серая зона, когда российская армия ушла, а В С У практически не пришли. Но это требует каких-то переговоров. А переговоры сейчас выглядят практически нереалистично. Я думаю, что это именно вот как бы часть российского плана. Мы выводим войска, мы предлагаем вам для начала начать договариваться о демилитаризованном статусе Херсона. И, зацепившись за это, начинаем переговоры об общем перемирии,
Херсон – це чудовий привід для перемир'я, на думку Кремля. Так вважає Іван Преображенський.
к которому стремится сейчас Кремль, надеясь выждать, как бы перегруппироваться и выждать момента, пока в Украине наступит максимально тяжелый период зимой, В связи с стремлением Кремля разрушить максимальное количество инфраструктурных объектов, это, безусловно, будет очень тяжелая зима. И Кремль хочет дождаться и посмотреть, какие максимальные осложнения будут у ВСУ, у населения Украины, у политической власти в первую очередь. Херсон – идеальный предлог для перемирия вот в их картине мира. Поскольку ВСУ и политическое руководство Украины, Владимир Зеленский, не соглашаются ни на какие переговоры в этой ситуации, совершенно правильно делая, понимая, что речь не идет об окончательном мире, а только о перемирии, которое нужно российской оккупационной армии для перегруппировки, а российской экономике для адаптации окончательной к санкциям. Соответственно, мира не будет, ВСУ, скорее всего, войдут в Херсон, и российская армия будет стремиться Херсон разрушить.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.